Мої вітання. Це марафон на телеканалі TV+. Ми повертаємося до прямого етеру і також нагадаю, бо ви залишалися з нами в онлайн форматі. Трансляція триває на YouTube-каналі TV7+ і на офіційній сторінці TV7+ у Фейсбуці. А далі ми детальніше поговоримо про запас міцності української енергетики. З нами на зв'язку голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики та засновник Харківського енергетичного кластеру СТАНІСЛАВ ІГНАТЬЄВ. Вітаємо вас, Станіславе, і слава Україні!
Доброго ранку, героям слава!
Вчора вранці ми мали повідомлення, що в Україні будуть вимикати світло. Зокрема, були екстрені відключення в столиці і в інших областях України. Відповідний наказ надійшов від Укренерго. Вже ближче до вечора були скасовані ці всі графіки, але що спричинило їх? Які були причини?
Тут є дві причини. Перша причина – це, зокрема, на півдні України, в Миколаєві, Миколаївській області, частково Одесі і Одеській області, а також Кіровоградській області. Це було пов'язано з обстрілами об'єкту енергетики, великій підстанції в Миколаївській області. Наразі місто Миколаїв майже повністю є знеструмленим, не працює теплопостачання в місто. І я спілкувався з колегами з Миколаєва, вони говорять, що в квартирах зараз вже температура опускається до мінус 5 градусів Цельсія, і більшість містян переїжджають на дачі к родичам десь, де є опалення або хоча б якийсь камін. Тобто це проблема дуже велика для міста, і місто, в принципі, на такій грані вже гуманітарної катастрофи. Енергетики працюють 24/7, щоб відновити електропостачання для міста Миколаєва. Тобто це є аварійні відключення, які пов'язані в першу чергу з обстрілами. А в місті Київ і інших регіонах були відключення стабілізаційні, які пов'язані з тим, що в енергосистемі утворився дефіцит електричної енергії. Це пов'язано з тим, що середньодобові температури зараз опустилися до мінус 5 градусів Цельсія. І маємо на сьогодні на ранок дефіцит на рівні 3,2 гігават-години. Нагадаю глядачам, що за рахунок імпорту електричної енергії ми можемо покрити 2,1 гігават-години. Тобто майже 1 гігават в нашій енергосистемі на ранок є дефіцитом, що пов'язано з морозною погодою, але не застосовуються в графіки аварійних, таких стабілізаційних відключень для побутових споживачів, щоб не створювати соціальне напруження. А графіки такі вводяться в першу чергу для великого бізнесу, тобто для великих торгівельних центрів, для підприємств. І тут виграють ті підприємства, які мають свою розподілену генерацію, тобто або великі потужні генератори, або, якщо це виробничі підприємства, газопоршневі установки, щоб самозабезпечити себе електричною енергією. Тобто ми прогнозували це ще заздалегідь, і, на превеликий жаль, цей час настав. Поки що суттєво до побутових споживачів ця тема не стосується. Я сподіваюся, що цей тиждень ми пройдемо в такому режимі. Якщо не буде суттєвих обстрілів елементів нашої енергосистеми, це в першу чергу.
великі підстанції або навіть, про що давно вже кажуть контррозвідка, відкриті розподілені пристрої атомної генерації, то тоді, звичайно, створиться ще більше дефіцит електричної енергії, оскільки атомна енергетика не зможе видавати ту електричну енергію, яку вона продукує. І ми бачимо, що ворог перед цим не зупиниться, Женевська конвенція на нього не діє. Ми бачимо це на прикладі Запорізької атомної електростанції, яка є фактично елементом ядерного тероризму, і ворог її перетворив на військову базу і навіть там підпалював в градирнях шини, щоб утворювати в місцеве населення Запорізької області і частково там Дніпропетровської, Херсонської паніку, що є викиди якісь там забруднюючих речовин. Ну і ми бачимо, що в суботу, в ніч з п'ятниці на суботу, ворог здійснив удар по об'єкту укриття Чорнобильської атомної електростанції. Досі триває ще пожежа, працює там велика кількість рятувальних бригад. Наразі задіяно 78 осіб особового складу ДСНС, більше 10 одиниць техніки. Постійно за допомогою дронів моніториться ситуація, оскільки є возгорання в обшивці між шарами металу захисними, є матеріал пористий, який слугує і теплоізоляцією, і уловлювачем частоту можуть виділятися з реактора, і от якраз відбувається пожежа і тління в цьому матеріалі. І вже третю добу поспіль ДСНСники намагаються його затушити, загасити, вибачте, але через те, що це пористий матеріал і в різних місцях відбувається тління, то ця пожежа локально досі продовжується.
Ми про це ще детальніше поговоримо з вами, торкнемося теми і Запорізької атомної, і Чорнобильської атомної електростанції. Щодо Миколаєва, власне, чи наскільки складною є ситуація, чи можливе відновлення електропостачання, теплопостачання в місті і скільки часу необхідно, на ваш погляд?
Ну, наскільки я спілкувався з енергетиками, якщо не буде суттєвих обстрілів, то вони вже за кілька діб подадуть електропостачання. Зараз налаштовується аварійна схема з Одеської області. Найбільша проблема те, що міська влада і обласна влада не попрацювала над тим, щоб забезпечити об'єкти теплопостачання когенераційними установками, як зробило місто Хмельницький ще до початку повномасштабного вторгнення. Для того, щоб надати тиск теплоносію, тобто фактично теплоносій може генеруватися, але забезпечити тиск в міській тепломережі немає такого обладнання, щоб привести в роботу насосну групу для забезпечення подачі теплоносія як в об'єкти соціальної сфери, це школи, лікарні, так і в багатоквартирну житлову забудову. Тому ситуація є достатньо критичною, і це такий урок наглядний для інших міських голів, очільників громад, що все-таки війна триває, зима ще буде продовжуватись, можливо, в більш легкому режимі, але в будь-який момент ворог може влучити по об'єктам розподілу і передачі електричної енергії, що може знеструмити об'єкти як водопостачання, так і теплопостачання. І тут головна задача влади – забезпечити якраз насосну групу, тобто ті насоси, які подають і теплоносій, і воду в багатоквартирну житлову забудову, це якраз когенераційні установки або великі генератори. І більшість міст, на превеликий жаль, цей урок не засвоять, і знов-таки ми можемо очікувати, що в великих містах ця проблема може повторитися, на превеликий жаль.
Я бачила думку ваших колег про те, що якщо не буде російських обстрілів, то українська енергетика пройде оцей зимовий такий люті морози стабільно, але при цьому ми можемо знову повернутися до відключення електроенергії влітку, як це було минулого року, коли був ремонт на атомних електростанціях. Як на ваш погляд?
Абсолютно все вірно. Якщо так суттєво ми побачили на прикладі міста Миколаїв, що обстріл навіть баражуючими снарядами, тобто дронами типу «Шахед» або «Герань», призводять до руйнування об'єктів розподілу електричної енергії. І це створює загрозу для життєзабезпечення великих міст. Але, хоча і елементи енергосистеми працюють зараз в більшості випадків за аварійними схемами, триває ремонтна кампанія 24/7, але справа в тому, що дійсно дефіцит може створитися, от як зараз в морозну погоду створився дефіцит, побутові споживачі в більшості не відчують, оскільки тут навантаження перенесено якраз на великий бізнес, а ми вже підготувалися до цих ризиків. Лише за минулий рік майже 1 гігават потужності побудував бізнес для забезпечення власних потреб. Це і газопоршневі установки, це і великі потужні генератори, це і сонячні електростанції на дахах підприємств, логістичних терміналів і таке інше. Тобто, дійсно, що цей морозний період, тиждень, який нас чекає, ми можемо пройти без суттєвих обстрілів. Але дійсно будемо мати знов-таки дефіцит влітку. Він буде пов'язаний з тим, що атомна генерація за планом, який затверджується і Укренерго погоджується, і затверджується Міністерством енергетики, будуть виходити один за одним в ремонт. І як в минулому році це створить дійсно дефіцит електричної енергії, ми можемо повернутися до графіків прогнозованих обмежень побутових споживачів. Начебто скептики цього твердження можуть говорити, так буде сонячна погода, будуть працювати сонячні електростанції. Але сонячна генерація, що вона видає в день електричну енергію, а коли у нас, в принципі, буде створюватись профіцит, і досвід минулого року показує, що ми навіть там незначну кількість електричної енергії надлишково могли ще й експортувати в країни Європи. Але біда в тому, що нам нічим балансувати наші сонячні електростанції, оскільки майже повністю наразі на 92% зруйнована наша теплогенерація, яка здійснює функцію балансування сонячних, в першу чергу, електростанцій. Суттєво пошкоджені гідроелектростанції, немає в Україні жодної електростанції, де не було прильотів ворожих ракет. Ступені руйнування різні від греблі Каховського водосховища, яка там вже півтора року тому була повністю зруйнована, підірвана ворогом. Суттєві, я на власні очі бачив, є порушення обладнання на Дніпрогес-1, Дніпрогес-2 в Запоріжжі. На прикладі греблі Київського водосховища там був пошкоджений лише один трансформатор, який наразі там вже замінюють. Тому різні ступені пошкодження. І ми не можемо також за рахунок і гідроелектростанцій, як це було позаминулого літа, балансувати нашу енергосистему. Оскільки минуле літо було достатньо маловодним, зміліли достатньо річки, немає ще заповнення повного водосховищ. Будемо очікувати на рясні опади наприкінці лютого, а на початку березня. Це нам надасть можливість наповнити наші водосховища, і тоді частково нашу енергосистему ми можемо балансувати за рахунок тих гідроелектростанцій, які знаходяться зараз в роботі, і це нам дозволить мінімізувати ці літні відключення обстрілів наших елементів енергосистеми. В першу чергу це великих підстанцій Укренерго, які здійснюють передачу електричної енергії. Але для прикладу зараз діє постанова про невідключення населених пунктів в 30-метровій зоні поблизу зони бойових дій. І минулого року я був і в Запоріжжі, і в Харкові. Там дійсно немає графіку відключення, порівняно з тому, що є, наприклад, в західних регіонах України. І тут начебто західні регіони України мешканці могли говорити, у нас є велика генерація, там, зокрема, Хмельницька атомна електростанція, Рівненська атомна електростанція, а в нас вводять графіки відключень. Але ми розуміємо, що це робиться для того, щоб в східних регіонах не створювати соціальну напругу, в містах залишалися люди, платили податки, і прифронтові міста, особливо обласні центри, такі як Запоріжжя і Харків, продовжували жити.
Давайте тоді перейдемо до Чорнобильської атомної електростанції, адже був звіт МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ були на місці, побачили і уламки безпілотників, оглянули місце удару і сказали про те, що не зафіксували підвищення рівня радіації. Про це щось відомо, власне, чи є якась небезпека?
Дійсно, в Чорнобильській зоні, в зоні Чорнобильської АЕС встановлені три датчики. Це датчики, які адмініструє приватна ініціатива громадська, яка називається Save EcoBot. Це команда з Дніпропетровська зробила такий і мобільний додаток, і встановили в Україні багато. Вони говорять, що дійсно не спостерігається з їх датчиками жодного перевищення радіаційного фону. Тому ми можемо впевнено говорити, що наразі немає ніякої загрози, радіаційний фон є в нормі. І, в принципі, я спілкувався з атомщиками, що це обламки дрона впали на так звані містки огляду, і кран, який знаходиться в балку крана, який всередині знаходиться об'єкту укриття для обслуговування атомного реактору. Тому постраждало обладнання для обслуговування безпосередньо пошкодженого реактору, але не постраждав безпосередньо сам реактор. Хоча керівник зони відчуження говорить, що якщо б на 15 метрів в сторону цей дрон прилетів, то ми могли б знаходитися вже на рівні ядерної катастрофи. Але цього, слава Богу, не сталося. Тому ситуація контрольована. Головне зараз рятувальникам загасити ту пожежу, де в мембрані відбувається тління, і потім служба експлуатації об'єкту укриття прийде до відновлення і ремонту безпосередньо захисних елементів об'єкту укриття. Але ще раз наголошу, наразі загрози ніякої немає. Це за даними Save EcoBot, які мають там три датчика і постійно моніторять ситуацію в більшості обласних центрів і, зокрема, і в зоні відчуження, як радіаційну, так і стану атмосферного повітря.
По Запорізькій атомній електростанції також хотіли з вами поговорити, тому що було повідомлення від Міністерства енергетики України про те, що ЗАЕС знову опинилася на межі блекауту через російські обстріли. Внаслідок обстрілів було знеструмлено одну із двох ліній живлення тимчасово окупованої ЗАЕС. Наразі вона з'єднана з українською енергосистемою лише однією лінією електропередачі. Що зараз відбувається на ЗАЕС?
Наразі ЗАЕС працює, якщо можна так сказати, в штатному режимі, тобто всі реактори переведені в режим холодного зупину. Дійсно, у атомщиків вже є на сьогодні такі панічні настрої, які говорять про те, що начебто, якщо ми і приведемо, ну, якщо ми звільнимо Енергодар, або нам його за якимись там домовленостями передадуть, а чи зможемо ми потім ввести в роботу ці реактори, оскільки вони фактично зараз якісно не обслуговуються, вони не вводились в капітальні ремонти, тобто ще буде велика-велика робота по тому, щоб запустити цю атомну електростанцію.
В тих атомних електростанціях, які знаходяться на підконтрольній українському уряду частині України, є такі елементи захисту, коли відбувається там обрив лінії або, не дай Бог, прилетить в відкритий розподільчий пристрій. Це великі підстанції, які на десятки гектарів знаходяться біля атомних електростанцій, то через автоматику електростанція прийде в холостий режим і буде роботою реакторів забезпечити власні потреби. А якщо станція, наприклад, як Запорізька атомна електростанція, знаходиться в режимі холодного зупину, вона фактично не генерує електричну енергію, і для забезпечення життєдіяльності станції, для охолодження все-таки реакторів, для роботи системи життєзабезпечення атомної електростанції з підконтрольної частини України постачається електрична енергія по двом лініям, одна 330 кВт, друга 750 кВт, і системно ворог перебуває провода чи по одній, чи навіть по двох цих лініях, і системно мінімум раз на місяць Запорізька атомна електростанція знаходиться в режимі блекауту. Там є два потужних дизельних генератора, але остаточно невідомо, і МАГАТЕ це не робить в своїх заявах, а є там той об'єм дизельного пального, щоб забезпечити роботу цих генераторів. Тому ситуація по Запорізькій атомній електростанції є неконтрольованою з нашого боку, неконтрольована з боку МАГАТЕ. Ми бачимо, що вже вдруге ворог обстріляв автомобілі місії МАГАТЕ, які їхали з Запоріжжя в Енергодар. Тому ми не можемо бути впевнені, що в якийсь проміжок часу Запорізька атомна електростанція не зупиниться в режимі блекауту, і чи зможе той персонал, який знаходиться, а там є частково той персонал, який залишився в Енергодарі і обслуговує Запорізьку атомну електростанцію, чи впорається з цим викликом, щоб забезпечити життєдіяльність атомної електростанції під час такого потенційного блекауту.
Ще одна тема, яку ми з вами хотіли обговорити, це запаси газу в українських сховищах. Тому що з'являється інформація про те, що минулого тижня Україна різко збільшила імпорт газу через російські ракетні удари. І останнім часом все більше обговорюється питання критично низьких запасів газу у підземних сховищах України і, власне, проходження опалювального сезону. Тому що ми бачимо, що зараз температура, зокрема на Хмельниччині, мінус 15 вночі, тому розуміємо, що запасів газу йде значно більше для того, аби забезпечити тепло в українських квартирах і домівках. Власне, що з запасами газу? Чи вистачить нам до кінця опалювального сезону?
Ну, тут важко це питання достатньо прогнозувати. Я точно знаю, що в компанії, яка експлуатує підземні газосховища, є достатньо професійна команда, яка тримає руку на пульсі, і вона прогнозує і розуміє, який об'єм газу є в підземних газосховищах. Дійсно, що зараз закуповується додатковий газ.
І минулий тиждень був з офіційних повідомлень достатньо для газовидобутку як Державного акціонерного товариства «Укргазвидобування», так і це в Полтавській області було, і в Харківській області. Тобто ворог розуміє, що є морози, що ми від'єдналися від транзитних елементів газу, тому він намагається вдарити по вузькому місцю, це якраз елементами газовидобутку. Ось по газовидобутку тут ситуація ускладнюється, оскільки прогнозно ми мали прийти на газі власного видобутку, але об'єм зменшується через те, що ворог вражає якраз елементи нашого видобутку, це і бурові верстати, це і компресорні станції, які належать компанії «Укргазвидобування». Тому ми змушені закуповувати додатковий газ, щоб покрити цей дефіцит.
Ми вам дякуємо, Станіславе, що ви доєдналися до нашого етеру.
Дякую за запрошення.
Голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики та засновник Харківського енергетичного кластеру СТАНІСЛАВ ІГНАТЬЄВ був з нами на зв'язку. Нагадаю, говорили про стан української енергосистеми.